тридцять чотири загиблих і сто дев'ятнадцять поранених на цей ранок. Це повідомлення речника Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Сумській області. І зараз він сам з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Пане Олеже, вітаю вас. Ви знаходитеся на тій вулиці, де вчора сталася страшна трагедія. Вже немає трупів людей. Ви сьогодні, правильно я розумію, плануєте робити демонтажні роботи, будете розбирати будівлю Сумського державного університету, завали, так?
Е, так, е, працювали ми тут вчора до пізнього вечора, мабуть, до години дев'ятої, якщо не пізніше. Е, потім знову була загроза повторних ударів. Е, ми повернулися в підрозділи. І сьогодні від самого ранку знову на цій вулиці. На цій вулиці ми були вчора з перших хвилин після цієї страшної цинічної атаки. Як могли, рятували людей, як могли, швидко ліквідовували загоряння транспортних засобів, тому що е, палали і цивільні автомобілі, приватні, приватні цивільні автомобілі, палав також і комунальний транспорт, це тролейбус, в якому знаходились люди. Тому кого могли, рятували в перші хвилини, а потім почалось найстрашніше. Ми почали ну просто-напросто розрізати транспортні засоби. І для того, аби резали в нас...
Пане Олеже, я розумію, що ви... Так. Говоріть, я розумію, що без навушників вам складно почути мене і переривається трошки зв'язок, тому я боюся, що ви застигнете. Е, говоріть, будь ласка, також я правильно розумію, що постраждало десятки будівель, зокрема, постраждав і місцевий театр. Тобто сьогодні будете працювати саме над завалами, розгрібати завали університету, чи до ще якихось приміщень будете діставатися?
Дякую за ваше питання. Дуже великі руйнування. Пошкоджено більше півсотні будівель. Це є будівлі навчальних закладів і будівлі мирних громадян. Зараз на вашому відео видно оту стіну навчального закладу, яка дуже сильно пошкоджена. Величезні завали. Ми їх розбирали вчора до самого пізнього вечора. Розбираємо і сьогодні для того, аби переконатись, що саме там під завалами немає людей. Хоч в нас і нас запевняють свідки, що там нікого не було, все рівно це наша робота. Ми повинні бути переконані на мільйон процентів, що там більше ніхто не знаходиться. Тому основні сили – це та будівля, і також інші сили наші покладені на те, аби проводити вже такі часткові відновлювальні роботи. Це робити непросто, бо дуже багато аварійних конструкцій, які знаходяться на висоті, і їх потрібно демонтовувати. Це ми зараз і робимо за допомогою спеціальної техніки.
Е, нас тут багато, зараз більше шістдесяти чоловік особового складу, тільки рятувальників. Це і всі наші практично співробітники з міста Суми, а також наші колеги з Ромнів з міжрегіонального центру швидкого реагування. Є в нас вся достатня техніка, як інженерна для того, аби пришвидшити е, розчищення, так і техніка для проведення висотних робіт.
Пане Олеже, як відбувається, як, як триває процес пошуку можливих людей під завалами? Тобто, ну, наскільки ми розуміємо, це має відбуватися або за рахунок службових пошукових собак, так, або ж просто маєте замовкати на певний період для того, щоб почути щось, звуки або якісь голоси.
Дякую за ваше питання. Так, вчора оці всі етапи, які ви сказали, були проведені в перші години після цієї трагедії. Прибули наші кінологічні розрахунки, абсолютно все обстежили, абсолютно все обстежили і нас запевнили, що в принципі там людей не повинно бути. А, але, але, повторюся, ми повинні на власні очі переконати, що дійсно під цими завалами нікого немає. Тому зараз все розчищаємо за допомогою і кранів, і висотної техніки, і гідравлічних інструментів. Але є одна дуже велика проблема. Ось, наприклад, ми тут вже працюємо з сьомої години ранку, але повноцінно приступили до виконання своїх обов'язків після того, коли пролунало, пролунав відбій тривоги, бо постійна загроза балістики, розвіддрони і тому подібне.
Зрозуміло. Дякуємо за вашу роботу, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Олег Стрілка, речник Державної служби надзвичайних ситуацій в Сумській області, був з нами наживо. Ну, а тим часом наша колега Катерина Космарова зараз перебуває на місці влучання у Сумах. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю тебе. Розкажи, що відбувається там, в якому стані постраждалі, що тобі вдалося дізнатись.
Вітаю, колеги. Ми наразі перебуваємо на місці страшної трагедії у Сумах і можете побачити, одна з ракет поцілила по будівлі Конгрес-центру Сумського державного університету. Ось на що перетворилася власне ця будівля. А також тут наразі працівники Де Ес Ен Ес знімають аварійні конструкції і продовжують розбирати завали на місці прямого влучання по самій будівлі Сумського державного університету. Хоча інформації, що ще там хтось може перебувати під завалами, наразі немає. Менш ніж за годину тут на місцях ударів російських балістичних ракет мала проходити дитяча вистава. Також за оновленими даними маємо інформацію, З від Д С Н С, що кількість постраждалих збільшилась до ста дев'ятнадцяти людей. За останню інформацією Сумської обласної військової адміністрації маємо тридцять чотири загиблих, серед них двоє дітей. Перший вибух пролунав о десятій двадцять і вже за кілька хвилин пролунав другий повторний удар російської ракети. І така велика кількість жертв, адже це була вербна неділя, велике церковне свято, і багато хто просто прогулювався, бо це вихідний день, а багато хто якраз таки йшов до церкви. Друга російська ракета, ймовірно, була начинена осколками, і саме від другої ракети, як кажуть в адміністрації, найбільша кількість жертв, адже вона вибухнула, ймовірно, у повітрі. І поряд також житлові будинки, вони теж зазнали пошкоджень, вибито щонайменше пів тисячі вікон. І, як нам повідомило у міськраді, наразі електропостачання та водопостачання вже відновлено, однак ще тривають роботи, аби відновити газопостачання в одному з будинків.
Будемо продовжувати розбирати е, частково завалену будівлю, яка знаходиться за моєю спиною. Вчора ми тут працювали до пізнього вечора, були також залучені наші кінологічні розрахунки. Хоча за інформацією людей там і немає під завалами, але все одно ми повинні це все руками розібрати і бути в цьому впевнені.
Під ударом опинилися і кафе, ресторани, районний суд. А також пошкоджені будівлі здебільшого мають історичне значення. Це пам'ятки культурної спадщини, зокрема Сумський обласний художній музей, обласний краєзнавчий музей. В епіцентрі ж удару, в центрі Сум, зокрема, потрапив і регіональний центр захисту прав людини. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. А також згоріли десятки автівок, і рейс був останнім і для пасажирів та водія автобуса, який якраз проїжджав на момент удару біля епіцентру, і численними осколками вбило просто велику кількість пасажирів та самого водія. Цей автобус був переповнений тілами людей. тринадцятирічний Кирило Іляшенко із Сум під час ракетного удару теж перебував усередині цього автобуса і проявив надзвичайну мужність, адже він був поранений, однак не розгубився, зміг вибратись через розбите вікно автобуса та допомогти врятувати пасажирів цього автобуса. Сам хлопець отримав три уламкові поранення голови. Наразі він під наглядом медиків. Його мама теж постраждала, отримала поранення, однак наразі вона вже лікується вдома.
Завчора вдалося закрити максимум житлового сектору, ті будинки, які постраждали навколо багатоповерхові, приватний сектор. Сьогодні плануємо продовжити роботу на комунальних установах, оскільки постраждали і корпус СумДУ, філармонія, також магазини по цій вулиці. Тому сьогодні плануємо працювати на, саме на комунальних установах.
За словами керівника ГУР, удари були здійснені саме ракетами типу «Іскандер-М». У Сумах наразі катастрофічна нестача донорської крові, і так як у місті немає власного центру крові, тож закликають харків'ян долучатися та стати донорами та прийти сьогодні здати кров у пункти Харківських, Харківського центру крові. Також сьогодні в українських містах день жалоби внаслідок цієї трагедії. Також день жалоби є у закордонних дипломатичних установах всього світу, там пропускають державні прапори. Це наразі вся інформація, будемо надалі слідкувати, колеги.
Катю, дякуємо тобі за цю інформацію, зібрану і озвучену про наслідки ракетної атаки росіян на Суми, розповіла наша колега Катерина Кусмарова.
І сьогодні день жалоби за загиблими від російського обстрілу у Сумах. Окупанти вдарили двома балістичними ракетами по центру міста. Перша влучила в одну із будівель університету, друга розірвалась на вулиці. тридцять чотири людини загинули і вже сто дев'ятнадцять поранено. Серед них є діти, зокрема дівчинка, яка цьогоріч народилася. Близько сімдесяти людей перебувають у лікарнях, із них восьмеро у важкому стані. Окрім університету, у Сумах пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, кафе та магазини, приміщення районного суду. Загалом близько двадцяти будівель.
Не зменшується кількість травмованих внаслідок цієї жахливої події. Вже цифра сто дев'ятнадцять людей отримали травми, серед них п'ятнадцять дітей. По, по, по загиблих цифра беззмінна, тридцять чотири людини загинуло, серед загиблих семеро дітей. Вчора о дев'ятій годині вечора ми тимчасово призупинили роботу і сьогодні від самого ранку вже тут на місці.
Буде також організовано сьогодні три місця видачі і розпилки матеріалів, тому хто вчора також, ну, можливо, не встиг отримати або сьогодні також що підійшли, це на Кузнечній посередині було, біля перехрестя, біля Банківської академії і біля Кондратьєва також, тобто три, три місця, де будемо видавати, розпиловувати матеріал. Тому і також будуть благодійні організації, тобто кому треба допомога, щоб обов'язково сьогодні також ще звернулися, працювали це питання.
тридцять чотири людини загинуло, сто двадцять поранено, зокрема й діти. Такі наслідки атаки росіян на Суми напередодні. На місці трагедії перебуває наша колега Катерина Кусмарова. Катю, що відомо на цей момент, розповідай.
Вітаю, Олю. Ми наразі перебуваємо на місці влучання. Це центр міста, і саме сюди поцілили дві балістичні російські ракети. І це досить людне місце. І як нам розповіли, можете побачити, на цьому велосипеді повз проїжджав чоловік, і його посікло Осколками, тут і досі калюжі крові та його особисті речі. Також повз проїжджали і десятки автівок, так можете побачити, згорівші автівки і досі на місці влучання. Також став рейс останнім і для пасажирів та водія автобусу, який на момент удару був біля епіцентру. Тож численні уламки поранили людей, і саме в автобусі найбільша кількість жертв. Автобус був просто переповнений тілами людей. тринадцятирічний Кирило Іляшенко із Сум під час цієї страшної атаки теж перебував всередині автобуса, і хлопець не розгубився і зміг вибратися через вікно розбите автобуса та намагався врятувати поранених людей звідти, хоча й сам був поранений, у нього були три уламкові поранення голови. Наразі один уламок вже вдалося дістати, і наразі хлопець під наглядом лікарів. Його мама теж постраждала, однак наразі вже лікується вдома.
Просто дуже великий вибух. Потім я пішла в укриття, в мене гардеробні укриття, і через декілька хвилин знову відбувся вибух. І потім я вже побачила, що це моє робоче місце. Побачила все розвалене, ну, насправді, на щастя, мій кабінет то більш-менш вцілів, але кабінети колег їх немає просто.
За даними міськради, кількість постраждалих вже збільшилася до ста двадцяти осіб. В стаціонарі наразі перебувають тридцять дев'ять людей, із них дев'ять дітей. Наразі тут все ще тривають роботи, однак їх уповільнюють постійні повторні загрози, адже ось буквально декілька хвилин тому була загроза ворожого безпілотника, який залетів над містом. Також тут тривають роботи з розбору завалів та прибирають аварійні конструкції, адже саме влучання було по будівлі Сумського державного університету. Наразі під завалами інформації, що хтось може перебувати, немає, однак працівники Де Ес Ен Ес продовжують ці роботи, долучаються, допомагають і волонтери, і працівники цього університету. І за останньою інформацією Сумської обласної військової адміністрації загинули загалом тридцять чотири особи, серед них двоє дітей. Від місцевих ми дізналися, що і досі люди шукають своїх рідних. Так, зокрема, одна жінка і досі не має зв'язку зі своєю мамою і не знає, чи у лікарні вона зараз, чи вже загинула.
Дякую, Катю. Ось з нами на зв'язку із Сум була наша колега Катерина Кусмарова. Лідери багатьох держав рішуче засудили черговий ракетний удар по цивільним в Україні. Мерзенним назвала цей варварський напад Росії на мирних людей у Сумах очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначила, ця остання ескалація є похмурим нагадуванням. Росія була і залишається агресором, грубо порушуючи міжнародне право. Я приголомшений жахливими нападами Росії на цивільних у Сумах, зазначив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без умов.
Президент Франції Еммануель Макрон нагадав, усі знають, ця війна була ініційована тільки Росією, і сьогодні зрозуміло, що тільки Росія вирішила продовжувати це із відвертим ігноруванням людських життів та міжнародного права. Наші думки із родинами загиблих і поранених. Німеччина рішуче засуджує цей варварський напад, написав у мережі Ікс канцлер Олаф Шольц. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відзначив російський варіант припинення вогню – кривава вербна неділя, Суми. А його колега із Данії Метте Фредріксен додала, Путін показує справжнє обличчя Росії. Ні в кого не може виникати сумнівів щодо того, хто нападник, а хто жертва у цій війні. Свою підтримку Україні та обурення такими нелюдськими ударами по центру мирного міста також висловили президенти Фінляндії, Литви, Латвії, Естонії, Молдови, Словаччини, прем'єр-міністри Нідерландів, Швеції, Хорватії та Болгарії. Жахливий приклад посилення атак Росії у той час, як Україна акцентувала безумовне припинення вогню, зазначила висока представниця Є С із питань закордонних справ Кая Каллас. Спеціальний представник президента С Ш А Дональда Трампа у справах України генерал Кіт Келлог назвав удар двома балістичними ракетами по центру Сум таким, що переходить будь-яку межу. Атака російських військ на цивільні цілі у Сумах у вербну неділю переходить будь-яку межу прийнятного. Є десятки загиблих і поранених цивільних. Як колишній воєначальник, я розумію націлювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає усіх зусиль, щоб припинити цю війну.